Проблеми із врученням повісток є не тільки в північних районах, а в кожному районі Рівненської області. У зв'язку з тим, що законодавство недосконале і визначає, що необхідно повістку вручити під розпис особисто військовозобов'язаному. Додатково надійшло розпорядження начальника Генерального штабу директивою, і на теперішній час ми ще додатково доводимо розпорядженнями про оповіщення військовозобов'язаних і на підприємства, і на організації установи, і сільським селищним радам. Але, на превеликий жаль, система оповіщення військовозобов'язаних через дільниці оповіщення, через пункти збору сільських селищних рад не дає результатів. Особливо гостра ця проблема в північних районах, де значна кількість військовозобов'язаних зайнята видобутком бурштину або знаходиться на заробітках за кордоном, або коли йде ягода, знаходиться на е, зборі ягоди. На превеликий жаль, за більше ніж рік війни не внесені зміни в законодавство, які б дозволяли б здійснювати примусовий привід таких громадян, не внесено змін, зміни в законодавство і в повному обсязі недопрацьований реєстр військовозобов'язаних, який зараз знаходиться за інформацією, яку нам надали в Генеральному штабі, на погодженні в Міністерстві юстиції. Але ми надіємося, що або до кінця цієї черги, або вже після її закінчення, все-таки Міністерство юстиції погодить вказаний реєстр, і ті військовозобов'язані, які перебувають на теперішній час в розшуку по даних військових комісаріатів, все-таки будуть заблоковані їхня робота і заблоковані їхні рахунки, заблоковане їхнє майно, що дозволить все-таки більш краще провести заходи по слідуючій мобілізації. Але на теперішній час у нас проблема в тому ще, що народ все-таки не розуміє, для чого ми проводимо цю мобілізацію. сто вісімнадцять чоловік призвано з Володимирецького району, біля сотні чоловік призвані з Рокитнівського району під час третьої черги мобілізації. Ці хлопці добросовісно виконали свій обов'язок переді мною, перед вами, перед своєю сім'єю, перед державою, перед тими копачами бурштину. От тепер треба, щоб держава виконала обов'язок перед тими хлопцями, створила умови, і ми могли призвати тих, хто там займається, ховається по тих лісах і не отримує повістки. Тому головне завдання наших військових комісаріатів області – це провести ту чергу тільки з єдиною метою – замінити хлопців, які виконали свій обов'язок. З кожного району. В цілому у нас триста, тисяча триста вісімдесят шість чоловік були призвані під час третьої черги. Нам їх треба замінити, для того, щоб вони могли віддихнути, побачити свої сім'ї і поставити до лав Збройних сил після допідготовки тисячу шістсот чоловік. Нам реєстр необхідний в першу чергу для якоїсь справедливості. В першу чергу заблокувати тим, хто не з'являється в військові комісаріати. В другу чергу ми надіємося все-таки, що ми закінчимо шосту чергу мобілізації, у нас буде до січня слідуючого року, року перерва для уточнення даних і налагодження е, взаємодії з іншими органами. В першу чергу це уточнення облікових даних. Е, ми міняємо під час третьої черги, під час шостої черги мобілізації третю чергу. Четверту чергу ми з вами призивали на початку весни, і в нас вже буде перерва. Ну, будемо надіятися, що може війна закінчиться. Якщо не закінчиться, тоді ми підведемо все для того, щоб вже під час сьомої черги часткової мобілізації все-таки більше з північних районів призвати. У нас є розпорядження начальника Генерального штабу, є доручення голови обласної державної адміністрації, кожен голова районної державної адміністрації знає. Ми ведемо облік призваних по кожній сільській селищній раді. І як тільки буде реєстр, будуть заходи впливу, а ми ще хочемо внести зміни і в Кримінальний кодекс, де під час оголошення заходів мобілізації примусовий привід задіяти, і ми вирівняємо тоді ситуацію під час інших черг. Я думаю, їхнє спасіння єдине – це коли закінчиться війна. Якщо вона закінчиться, вони не будуть призвані. Якщо вона буде продовжуватися і буде черга за чергою, Генеральний штаб, Міністерство оборони розроблять механізми їхнього призову.